Українська акторка Яна Глущенко сьогодні заявляє про розлучення з чоловіком після восьмирічного шлюбу. Далі розповім про спільну дитину, причину розриву та нажите майно.
Цей будинок ваш чи орендований?
Наш.
Ваш. О, чудово, як ви давно його придбали?
2019.
У 19-му році.
Так.
Скільки тут квадратів в цьому будинку?
360. Ну,
А яка ціна була цього будинку?
він коштував 200, зараз вже набагато дорожче, тому що ми і
Подробиці вже за хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок. Колишня учасниця проєкту «Дизель Шоу» Яна Глущенко в Інстаграм повідомляє про розлучення з чоловіком. Це наше спільне доросле рішення, почала Яна, без сварок, зрад і непорозумінь. Просто нарешті двоє дорослих одне одного почули. Я безмежно вдячна Олегу за те, що колись узяв мене за руку і 9 років не відпускав. Ми багато чого пройшли, вчилися одне в одного, не слухалися одне одного, але нам так було кайфово. Але прийшов час відпустити і йти. Куди? Кудись далі, у щось хороше, але вже не за руку, зазначила Яна. Акторка також згадала про їхнього спільного сина Тамерлана і зізналася, що любитиме колишнього чоловіка як батька їхньої дитини. Ми вже не пара, але назавжди залишаємося батьками. У нас неймовірний син. Тільки у справжньому коханні можуть народжуватись такі дітки. Олеже Анатолійовичу, я завжди буду тебе любити, тільки вже іншим коханням, зізналася акторка. Олег Збаращук теж підтвердив новину про розрив. Ми щиро намагалися вберегти нашу пару, але не вийшло. Так буває. Я дуже хочу, щоб ти була щасливою і завжди буду тебе любити своїм коханням, про яке знаєш тільки ти, зазначив чоловік Глущенко під дописом у Яни. А вона додала, ніколи б не могла подумати, що писатиму ці слова, але це вже, мабуть, 10-та спроба. Фух, ну погнали. Ми з Олегом більше не разом, ми розлучаємось. Які неприємні слова. Треба якесь нове значення придумати. Мабуть, нове життя. Так, скоріше за все, легше сприймається.
Ви познайомилися з чоловіком і через декілька днів вам зробили пропозицію.
Так.
Ну що це за історія така?
Олег розказував, що я тебе, коли побачив, ну ти мені, звичайно, не сподобалася, тому що я подумала, що ти така, ну, якась високомірна чи щось таке. А потім взяв мене за руку через 3 дні після знайомства і сказав: ти вийдеш за мене заміж. Я кажу: ой, господи, <laughs> знаєш, в чергу ставай. А потім воно так все і вийшло.
У травні цього року в інтерв'ю Славі Дьоміну Яна Глущенко зазначила, що вони з Олегом Збаращуком один раз уже були на межі розлучення.
Ми познайомилися, одразу почали жити. Одразу я завагітніла, і у нас не було того періоду, щоб пізнати одне одного більше. Враховуючи те, що ми постійно працювали, ми майже не були разом, ділилася акторка. А після моторошного ДТП, яке трапилося з учасниками дизель-шоу 20 жовтня 2018 року, подружжя поїхало до Італії на місяць. Тоді Глущенко була психологічно зламана, адже в аварії загинула її колега Марина Поплавська. Тож акторка хотіла, аби її оберігали, а чоловік інколи залишав її, через що Яна ображалася. Ми дуже сильно почали сваритися. Ми навіть документи подали на розлучення. Я просто віддала йому свідоцтво про шлюб і сказала: добре, розлучаємося. Чому ми і зійшлися назад? Тому що я йому сказала: добре, йди, я вже сама зможу. Через 3 дні повертається і каже: от люблю тебе і все. Я відповідаю: любиш? От давай дружньо жити.
Може, щось було пороблено, <laughs> тому що кажу, я тебе вимовила. Я читала молитву, правда.
Що ви не розлучилися?
Угу. Я кажу, я тебе вимолила. Да.
Однак, схоже, не вдалося Яні та Олегу вирішити усі конфлікти, і таки пара прийняла рішення розлучитися.
От реально спостерігаю, що стільки акторок зараз розлучається, що просто капець. Ну, кожного тижня хтось із, ну, більш-менш моїх знайомих розлучаються. А може, тримаємося? Важко, всі важко, це факт. Але хтось з цим справляється, а хтось ні.
Разом з продюсером гурту «Тік» Олегом Збаращуком Глущенко виховує 8-річного сина Тамерлана. Хлопчик навчається в приватній школі. Яна говорила, що вона є досить дорогою. Це дорого, я пояснюю, чому він в приватній школі. Тому що є декілька шкіл біля нашого будинку, а возити в Київ – це дуже далеко. Тим паче зараз війна. Тобто приватна школа, де в них внизу є сховище, і вони не просто там сидять, а вони там навчаються. Там теж є класи. Вони спускаються і продовжують навчатися. Це 7 хвилин від дому, це реально просто безпека. Коштує багато, ну too much. В місяць, ну мене аж захейтять, 30 тисяч гривень. Але це він цілий день навчається, там у них п'ятиразове харчування, всякі там гуртки ще є. В інтерв'ю для Радіо Люкс Глущенко заявила, що в неї хороші стосунки із сином чоловіка від попередніх стосунків, 14-річним Артемом. Зі слів актриси, після народження власного сина вона усвідомила, що і старший хлопчик теж дитина, і перестала конкурувати з ним за увагу. Він живе зі своєю мамою у Вінниці. Кардинальні зміни у Яни Глущенко відбулися не лише в особистому житті, а й в професійному. Цього року вона покинула гумористичний проєкт «Дизель-шоу». Яна розповіла, досі не вирішила свої фінансові питання з керівництвом цього проєкту.
За інформацією актриси, вона сама не знає суму, яку вони їй заборгували, тому вирішила просто відпустити цю ситуацію. Я вже все відпустила. Я не знала, яка в мене буде кінцева сума, тому відпустила. За словами артистки, їй було боляче прощатися з командою після 10 років виступів на великій сцені. Утім, вона зважилася на зміни в кар'єрі, оскільки відчула бажання рухатися далі і спробувати себе не лише в гумористичних сценах, але й більш серйозних повнометражних проєктах. Я хочу бути різною і показати, що можу зіграти щось серйозне. Я підготовлювала їх, але чомусь вони сприймали все це як жарт. Я відпрацювала 10 років, на 90% розрахувалися. Залишилося ще трішки за рекламні інтеграції. Однак, як можемо зрозуміти, їх Яні не виплатили. Глущенко також зізналася, команда хотіла б залишити її у складі, але вона навіть не дала згоди залишитися ще на один місяць. Тому її колегам залишилося тільки постати перед фактом і змиритися. Проте, за словами акторки, вона завжди по максимуму викладалася для шоу, тому немає ані краплі провини. Коли мені сказали, грубо кажучи, ти нас підвела, то я пояснила все дуже чітко. Я працювала вагітною одразу після пологів, ковід, 2 запалення легень, після аварії, і я думала про них. А тепер хочу думати про себе. Половина колективу мене підтримала, бо ти хочеш далі. А я хочу обирати себе. Паралельно брати участь у різних проєктах, таких варіантів у мене не було. Або так, або так. Сьогодні Яна зазначає, що скоро буде новий проєкт з її участю, а також вона хоче знятися в кіно. Зараз ми працюємо над проєктом, про який я поки не можу розповісти. Це буде щось таке велике. Зараз виходить фільм «Мавка», то я б залюбки зіграла мавку або якусь кікімору, щось потойбічне, страшне і некрасиве, поділилася зірка. Нагадаю, Яна Глущенко народилася у 86-му році у Мелітополі. Сьогодні, на жаль, це місто окуповано Російською Федерацією, але Мелітополь – це Україна. Мама Олена Павлівна – кондитерка, приватна підприємиця, а батько Віктор Олегович – військовий. Яна закінчила Київську середню школу номер 247, у 2004-му вступила на акторський факультет з другої спроби в Київський національний університет імені Карпенка Карого, курс народного артиста України Бориса Вознюка. А з другого року навчання курс театрального режисера Станіслава Мойсеєва. Початком серйозної акторської гумористичної кар'єри вважає роботу в проєкті «Велика різниця по-українськи». Також Глущенко знялася у серіалі «Пізнє каяття» режисерки Оксани Байрак, яка виявилася зрадницею України і мешкає десь за кордоном. Також вона знялася У серіалі «Рятувальники Алупки» у 2014-го, а з 2015 року долучилася до «Дизель-шоу», і ми можемо зрозуміти, що цей контракт вона підписувала на 10 наступних років, тому в інших проєктах зірка не з'являлася. Мабуть, це і стало причиною, чому вона вирішила покинути «Дизель-шоу», що не має права брати участі у інших проєктах. Друзі, чи подобається вам творчість Яни Глущенко? Залишіть ваш коментар. Також хочеться побажати Яні знайти класні проєкти, де вона зможе показати себе по-іншому, як драматична акторка. А також бажаємо особистого щастя знайти своє кохання. Дякую, друзі, що дивилися це відео до кінця. Запрошуємо Яну також на інтерв'ю. Було б дуже цікаво поспілкуватися.